Ой, у лузі червона калина горда і струнка, нездолана та незламна воля козака. Згинуть наші вороженьки, Бог на світі є, сини й дочки України неньки боронять своє. Ми на своїх землях, у своїй родині, геть женемо в шию прокляту ораву. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава. Ой, у морі хвилі здійнялися, чорні вали, боягузів чорноротих дрижаки взяли. То наш дідо плот аксійський кличе їх на дно, вражий триколор російський стане їм сукном. Ми на своїх землях, у своїй родині, геть женемо в шию прокляту ораву. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава. Ой, у небі предки не забуті засвітили шлях, та й ведуть дітей до перемоги по святих стежках, та й накрили крилами любові наш квітучий край. Вже йдуть на нашу Україну спокій, мир і рай. Ми на своїх землях, у своїй родині, геть Немов шию прокляту ораву. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава.
У Паланській громаді пройшов фестиваль-конкурс патріотичної пісні «Заспіваймо пісню за Україну». Участь у фестивалі взяли 14 солістів та 9 вокальних ансамблів, вихованці освітніх закладів та сільських будинків культури, що після 2 років відсутності конкурсів, просто зустрічей, нарешті змогли зібратися, аби продемонструвати свої надбання. Зауважимо, що більшість учнів навчалися співу у режимі онлайн, тому всіх їх можна вважати переможцями.
Ми не зустрічалися на сценах. 2 роки збігло, але я відчуваю, що ні дорослі, ні юні українці не падають духом. Це значить, що скоро наша перемога!
Оцінювали виступ учасників фестивалю професійне журі у складі викладачів Уманського педагогічного коледжу, керівників та фахівців закладів культури Уманщини.
В цей важкий, нелегкий час підготувалися, знайшли силу, час сюди приїхати. Ми від членів журі вам кланяємося і щиро дякуємо, тому що сьогодні ми почули дійсно патріотичну пісню «Незламність духу». Україна процвітає, Україна переможе. Ми це бачили, ви передали весь зміст, тому щиро вам дякую, дякую керівникам, які теж хвилювалися, <laughs> готували. От, і хочу ще раз підкреслити, будуть кращі місця, будуть трішечки менші, щоб ви ні в якому разі не сприймали це і йшли далі. Той час, коли ви готувалися, ви вже перемогли.
Фестиваль-конкурс відбувався у номінаціях солісти та вокальні ансамблі різних вікових категоріях від найменших 5 років до найстаршої групи 18 років. Спонсори фестивалю, а це депутати Паланської громади Олександр Мордач та Сергій Войченко, потурбувалися, аби переможці отримали грошові винагороди. У солістів це 200 гривень за третє місце, 300 за друге, 500 за перше, у ансамблі відповідно 250, 500 та 1000 гривень. Крім того, на всіх учасників очікували солодкі подарунки.
Я радий, що ви маленькі патріоти України, які зараз відчуваєте, наскільки патріотизм потрібен для нашої держави.
А в першу чергу патріотизм проявляється в нашій українській культурі, який поєднується з нашим українським менталітетом, з нашими традиціями, з нашою культурою. І ви є носіями цієї культури. І сьогодні хтось із вас став кращим, а хтось більше досяг навиків, знань і вмінь. Ви будете поколінням щасливих українців, поколінням переможців. І сьогодні ми ще раз дякуємо нашим Збройним силам України, нашій нації за те, що ми сильні і боремось. І завдяки вам, нам всім, ми обов'язково отримаємо перемогу. Слава Україні!
Фестиваль української пісні став святом патріотів української культури, юних воїнів мистецького фронту.
Черевички червоні, щічки палають, а думки мої ясніють, ніжками співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Україна, родина, ти сила гостинна, вершина народа, квітуча міра. Україна, родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святиня Дніпра.
А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрила і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувались наше тіло вишиванкою, і на святами зустрічалися з родиною. Хай вірі щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Боже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Знав, що немає сильнішого страху за страху прилітаючого звуку літаку. Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що треба, нам закрили янголи. І уявляєте, я подивившись у віконце, вперше за час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мамо, це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон, і як звільнили Херсон, і я наче Робінзон, і перешкоди всі пройду, а додому.
Шлях знайде, де би не був, не забудуть. Коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім. І хоч зараз він страждає від ракети і мін, згинуть наші вороженьки, і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, ти сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, ти сонця і тепла. Намалюєм ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Плаче небо, дощ і сніг. Ей, москалю, як ти зміг бомбити мирні села і міста? Та в нас незламний дух і світла є мета. За нами правда, честь і Бог. Вставайте і боріться, люди, сум втрати, радість перемог. Вставайте, хай почують всюди. Вставай, брате мій, вставай, бери у руки зброю, землю захищай, вставай, брате мій, вставай, за нами Україна, за нами наша рідна земля.
Хай розцвітає рідна Україна, в єднанні нашім Сила і краса, хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, рідна Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Ми спокійними очами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.